Всім привіт у новому відео! Рада всіх вітати в епіцентрі. Тривають знижечки і плюс скоро ще Чорна пятниця, але подивіться, скільки жовтих цінничків. І є знижка, і ще плюс є десять відсотків національний кешбек. І сьогодні буде сантехніка в огляді. Думаю, що багатьом цікаво, хоче щось поновити або навпаки планує а, ремонт, заселяється, купив квартиру, будинок, і це все потрібно. І ось унітази зараз зі знижкою двадцять відсотків, і ціна п'ять тисяч шістсот, а була шість, майже сім тисяч, без однієї гривні. Без однієї гривні. Ось такі різні. Зараз продивимося ціни швидесенько. Так, такий п'ять сто зі знижкою, п'ятнадцять відсотків знижки.
Тут вам щось підсказати, доброго дня.
Ні, знімаю і все побачу.
Там ще є просто зараз.
Ось такий красивий дизайн таких унітазів. І тут ціна вища вісім тисяч, але все ж таки знижечка є. Ціна була дві тисячі, дванадцять тисяч дев'ятсот і тридцять п'ять відсотків знижки. Зараз вісім триста сімдесят два. Мені так хотіли підказати все, що по чому, як, що я маю вибрати. Підійшов якби працівник. <laughs> Побачила, побачили у мені потенційного покупця, но я роблю огляд десять тисяч. Ось цей, і це Австрія. Це Австрія. А двадцять відсотків знижки зараз можна взяти за десять тисяч триста, а ціна була дванадцять вісімсот з копійкою. Ну, вони хороші ось ці, красиві. Певні є характеристики. Зразу, а, бачите, з, з доводкою отак плавно опускається. Так, можна собі, це теж а, австрійський, Австрія, одинадцять тисяч, одинадцять шістсот, а ціна була взагалі чотирнадцять п'ятсот. Ось такий. Я схиляюся до тих цінничків, погано видно. Так, за чотирнадцять просто буду говорити зразу ціну зі знижкою, щоб низько не так не опускатися. Скільки багато австрійської сантехніки. Ці теж хороший дизайн, пробіжимося, щоб швиденько було. Так, знову Австрія, дев'ять шістсот, ось це все Австрія. І такі хороші глобальні знижечки. Подобається дизайн цих унітазів, оцей красивий. А, ще подобаються такі підвісні, кажуть, що вони непрактичні, треба їх дуже добре закріпити. А, все залежить ще від вашої ваги. А, хочу подивитися, чи вони тут є.
Ось такі унітази, вони підвісні. Так, є по одинадцять тисяч, теж є знижечка. А це взагалі зараз чотири шістсот і досить непоганий дизайн. А, ось так. Досить непоганий. чотири шістсот, а ціна була п'ять чотириста, п'ятнадцять відсотків знижки. Так, це теж зі знижкою чотири шістсот. І виробник тут не вказаний. А, можливо, це, ну, не вказаний тут взагалі виробник. Артикул є. Щось я не бачу виробника. Ммм, які хороші. Отакі ще є. Підвісні. сім тисяч, дев'ять тисяч зі знижкою. Це, напевно, якщо... А, так, унітаз підвісний, безобутковий, кришка з сидінням, а, з механізмом а, софт дев'ять дев'ятсот, а так коштувала ціна дванадцять з копійкою. Ось такий ще кнопочка. Напевне, разом ціна з кнопочкою, я так розумію. А, клавіша коштує тисячу триста, тисячу триста п'ять. Є два варіанти клавіш. Так і написано, що це клавіша, не кнопочка, як я сказала. А, ось такі підвісні класні унітази. Ну і одразу ванну вам потрібно умивальничок. Теж дуже стильні, такі під мармур Австрія чотири шістсот, а було аж п'ять, майже п'ятсот. Умивальники на стільницю. Ще стільницю треба знайти. Подивимося трішки швиденько. Сьогодні все. Так, умивальник ось такий теж під мармур, ну трішки інший. чотири шістсот, все зі знижками на стільницю дивлюся, такі умивальнички. Так, ось цей такий а, прямокутний, ось цей красивий овальний. чотири, тут без знижки чотири дев'ятсот і тут без знижки теж. Ось такі. Ось такі. А ці не зрозуміли. Ще такий чорний, зовні білий, всередині і зі знижкою Україна. А цей Австрія. Австрійські класні. Ой, класний австрійський. Сподобався. Оцей мармур австрійський теж на стільницю. І все буде дуже стильненько. Так, тут що? Інсталяція унітазів, як їх збирати, комплектувати, мабуть. Напевне, так. Тут показано, що як, як ви маєте монтувати в стіну. Думаю, для майстрів або хто хоче сам, то цікаво подивитися, роздивитися. Це має бути зашито в стіну.
І закріплено все. Тут все показано. Є ще клавіші ось такі, матові, не блискучі, тисяча двісті, чорна класна тисяча шістсот, матова, взагалі матова, матова Швейцарія, швейцарська є дві тисячі вісімсот і швейцарська є тисяча двісті сімдесят п'ять. М, бачите, і сама буду все знати, корисно робити огляди. Так, довічна гарантія на кераміку, довічна гарантія, інсталяція та унітаз. Ось такі краще працюють разом. Разом, якщо ви, напевне, купите все в комплекті, можливо, мають на увазі труби, оту клавішу, от, все, що ви купите, якби, думаю, що вони мали на увазі саме це. Саме це, ось як цей унітаз вверху, як закріпити. Умивальник на пральну машинку п'ять дев'ятсот, а ціна була сім. На пральну машинку це як? Це як? Не знаю. Напишіть, хто знає, чому іменно на пральну, чому на пральну машинку. Так, умивальник скляний, прозорий три чотириста. А ці австрійські мені під мармур сподобався. Це теж товсте скло, красивий. А, виробник не вказано, напевне, Україна, раз не вказано нічого. Цей такий нічого. Е, якщо місце потрібне, таке вузьке, теж буває так, що треба вибирати, коли місця мало, щоб воно було і стильно, і компактно. Якби отакий простенький. Ну, я так вважаю, що він простенький, ціна зовсім не простенька. Україна, хоча виробник п'ять вісімсот. Ось такий ще умивальник є. І такий. Ну, їх, в принципі, є дуже багато. Багато варіантів. От вверху і тисяча триста є, і тисяча двісті є. Якби величезний вибір є. Так, різні комплектуючі. А, якісь клапани є, клапани. Так, трубочки всякі, арматура наповнювальна для підключення низу. Тобто всякі такі от механізм для впуску води, підключення нижнє пластикове. Ну, всяка така фігня. Це все треба знати. До речі, я сифон міняла сама а, на кухні, тому я купляла, подивилася, якби і сама зібрала. Тут є е, схема, як збирати, і нічого страшного не трапилося. Е, все можна зробити самому. Якби це не, це не питання. Е, можна собі поставити ціль, якщо треба, а немає кому в той момент, і ти змушений зробити. Зараз така ситуація, думаю, у багатьох. Механізм спуску стоп-кнопкою сімсот вісімдесят вісім гривень. Різні такі механізми є. Різні механізми є.
Що по ваннах? Так, є пропозиції. Будемо дивитися, наскільки це можливо, бо високо написано. Ванна сталева. І ціна була вісім сто, а зараз шість дев'ятсот, п'ятнадцять відсотків знижки. Більший розмір сім двісті. Ось такі є. Такі є. сто сорок на сімдесят, тут написано. І сто шістдесят на сімдесят. Якби це металеві ванни. Є ще акрилові, по-моєму, і чугунні є. Так, ванна ось така. сім вісімсот, сім триста не написано. А з чого вона? А це австрійські ванни, ще є дев'ять п'ятсот з копійкою і більше десять. Це зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Так, ціна була досить висока, написано, що це Австрія. сто п'ятдесят на сімдесят і сто шістдесят на сімдесят. Ось такі. Це не метал, це акрил, напевне. Я не бачу, де тут а, акрилові написано, акрилові ванни. Через камеру не завжди можна щось побачити. Це акрилові ванни. одинадцять сто сорок і десять шістдесят, все залежить від розміру. Такі акрилові ванни є. Ну, щоб ви розуміли, на ванни зараз багато пропозицій і а, знижок. Так, це Австрія теж. Акрилові ось такі є. Середня ціна, щоб а, зорієнтуватися, десять тисяч, десять-одинадцять тисяч вам треба мати зі знижкою, щоб ви купили, там дев'ять з копійкою, але в цілому середня ціна десять тисяч. Все рівно ще треба додати до комплектуючих. Далі акрилова ось така, квадратна, така подоваста, сто сімдесят на сімдесят, одинадцять тисяч зі знижкою. Хочу подивитися якусь напівкруглу, таку як якуську, якузі. Ось ця така широченька, глибоченька, отака. Так, одинадцять чотириста двадцять два. Ось. А, ця цікаву форму має. Така випукла, якби цікава форма. Це теж виробник Оптіма, не вказано, хто виробник. Можливо, Україна, вісім триста і дев'ять триста і десять, все залежить від розміру. Розміри ось тут написані і покажу ціну. От така ще ванна, якби акрилова, такої форми, як не бачу ціни, щось немає тут цін.
сім чотириста шістдесят два. Ось там ще така є напівкругла, п'ять дев'ятсот, взагалі ціна досить знижена. І вона і не була дорогою, була ціна шість дев'ятсот. Подивимося ще на якісь крани. Ось так, щоб часу багато не забирати. Так, наш улюблений Епіцентр, це місто Львів. Це невеликий Епіцентр, менший, меншого формату. Так, всяке це для душової, мабуть, є оці бідони. Три, так, піддон сталевий, квадратний, три вісімсот. Орієнтуйтеся, є, але невеликий вибір, що я не бачу, там два а, піддона. Можливо, в більшому, в більшому і є більший вибір. Так, різні крани є, сифони, все, що хочете, є, комплекти ось такі. Так, система душова, змішувач для душа, душ, лійка, режими, шланги, хром вісім чотириста і зі знижкою є сім вісімсот двадцять, а ціна була дев'ять двісті. Ось такі. Покажу асортимент трішечки, щоб зорієнтувалися по цінах. тисяча вісімсот двадцять. Отак собі дивіться, тому що далеко і я не зовсім можу прочитати, але асортимент, якби покажу, що є такий, який є, тисяча дев'ятсот сім, а ціна була дві триста. Е, ні, дякую, я дивлюся. Так, тисяча п'ятсот сімдесят є. Ось такий є. Цей сподобався. тисяча дев'ятсот. Так, мені ось ці чорні по дизайну сподобалися. Які вони красиві. Дві шістсот з такою мильничкою зразу. Чорний. Так, це Чехія. Дві шістсот, а ціна була три триста. Ось такий красивий. Красиво. Саме більше мені подобаються це чорні. Це чорні саме більше мені сподобалися так. Е, і можна для умивальника такі взяти ще чорні. Якщо співпадає бренд, краще брати по брендові. Дві з половиною, всюди знижка є. Всюди є знижечка. Розставлено по окремих, напевне, брендах. Подивіться, який тут теж хороший вибір. Які класні, які класні крани. п'ять вісімсот. Це по повній ціні, а без а знижки. Ось так ви собі регулюєте, миєте. Цей кран дуже класний. Так, і виробник. Виробник не написано. А, Британь кухня, але ну, Британь кухня, це ж я не, не говорить про те, що це Британія. Так, такий тисяча двісті сімдесят вісім, недорогий кухонний, але дуже стильненький. Дуже стильненький.
Ось такий вибір є. триста. триста. Душова, тут подвійна. Напевне, типу тропічний душ і ще щось. дев'ять з копійкою, вісім з копійкою, в залежності від варіантів. А можна умивальничок ось такий підвісний чорний взяти. А зразу з умивальником, де тут тумба коштує десять триста зі знижкою сорок відсотків. Тумба взагалі-то коштувала сімнадцять тисяч. І зараз десять тридцять виробник, виробник Україна. І так, інший розмір дев'ять чотириста шістдесят вісім, ось така тумба. Тумба ще є за тринадцять, така біла. Ну, красиві є ось ця сіра непогана, але вона на ніжках. Ось ця сіра на ніжках шістнадцять сімсот. Мені чорна сподобалася досить. Но різних а, кранів дуже багато. От дуже-дуже багато представлено. Більше я не знаю, чим самих а, умивальників. Тут вибір кранів дуже великий. Такий класний теж. Так, як він? А, отак от. Тут фіксується. І на кнопочку витягуєте. Скільки він коштує? Коштує одинадцять тисяч сто п'ятдесят такий кран. Тут і хром, метал, і чорний. Оцей красивий, не круглий, не обтічний, а такі от а, боки, якби обрізані десять п'ятсот п'ятдесят чотири. Стильненьке, навіть бежевий є. Навіть бежевий за дев'ять тисяч є. Різні бренди представили а, свою продукцію по таких кабінках. Оцей красивий, чорний, дві тисячі. Дві тисячі. Тобто крани ви точно виберете в Епіцентрі, бо є різні бренди на різний ваш вибір. Так, є і Австрія, є Польща, є Чехія, є різні. Друзі, ось такий огляд був з Епіцентру. Все для ванної, там трішки для кухні крани були. За шістнадцять гривень ось така тумба красива. Ух ти, називається. Так, шухлядка. Тут і якби дерево поєднання з умивальником зразу. Зразу з умивальником виробник Україна шістнадцять сто двадцять два. Всім па-па і до зустрічі!